Видко Дашко. Даша там знімає. Так, а ну-ка, чітко, чітко. Знімає? Знімає. Їдемо тепер на Ужну. Знову по двадцять четвертому маршрутику. Згадав, що треба зняти щось, але згадав занадто пізно вже. Але щось і знімлю. Щось для вас тут. Ох, як дворники чути, да? Коли вони труть насухо. У нас зима розпочинається. Так, всі вийшли, всі. Нико не заходить, пойме дале. Лівий поворотничок, там Б М В, успіваємо. Розпочинається зима. І зранку сніжок ішов. Десь годин до дванадцяти такий густий військовий. Їжджай, давай. Досить цікаво було. Сніжок випав і розтаяв уже. Ще десь отак є збоку, а в основному ні. В основному сніга вже нема. Але вечором має бути холодно і, можливо, сніжок ще випаде. І якщо буде хороша зимна холодна погода. Обходимо круг. Оп, що це він останавливається? Нема поміхи ніякої. Він, бачите, зупиняється. Создає аварійну ситуацію. Ріка Уж. Рівень знову в нормі. Два дні назад був рівень такий чуть вище, чим, чим все. А чого? А того, що йшли дощі. Так, тут у нас виходять, тому заїжджаємо на остановочку. Відкриваємо середні двері і задні двері.
Відчиняються.
Закриваємо. Ви сюди хочете йти? До нас біжать. Ладно, відкриємо. Добре, будь ласка. І виїжджаємо акуратно, враховуючи ситуацію на дорозі, щоб нікого не влупити і нас, щоб не влупили. Водій то все має сліпкати. Дивіться. Зупиняємось. Швидка їде. Віталік їде. Віталік. Віталік на швидкій робить. Віталя. Странно, у нього був е, автомобіль з номером сто, а тепер сто сім. сто сім. Тепер у Віталія номер. Хто його увидить у городі, сигналь даємо. сто сьомий бортовий номер. Дивіться, який їде газончик, газ, да, старенький, файний, цікавий такий, атмосферна, атмосферний грузовик. Там, там у нас навчальний, тягнеться потихи. Ми йому уступимо, хай він їде собі спокійненько, да? І за ним і ми потягнемось потрошки, за ним потягнемось, щоб він не мерегувався. Сьогодні яке число? двадцять, якесь там число листопада. Упало листя. Якось так сиро і мокро все. Скоріше би вже зима. Спереду ще одна швидка їде, так? Але щось не дуже вона газує. Так, акуратно їде. І без звукового сигналу. Тут у нас ніхто не виходить і нікого нема на зупинці, тому їдемо далі.
А от зараз хтось нажав на кнопочку, але я не знаю, чи то случайно, чи ні. Можливо, випадково. Випадково, я думаю, нажали. Ніхто не встає, значить випадково, да. Випадково нажали на кнопочку. Їдемо спокійно. Не газуємо, не шатуємо. Запорожець, який стоїть, зелений, старенький. Ушастик, запорожець, ушастик. Так, тут у нас і заходять, і виходять.
Відчиняються.
Мгм.
Двері зачиняються.
Мгм. Держіться. Зараз, зараз. Чекай. Або там стати. Хай людина сплодить там ліпше, чим тут. Інтересно, щось то чути взагалі, чи ні? Якщо отак вона збоку. Мені цікаво. Чутно чи не чутно? Можливо, чутно. Оп. А тут якась пробочка, пробочка. А чого? Пробочки. Так, що то тут в мене все порозпадалося. А за пробочкою пробочка. Пра-па-па-пам. Так, скільки знімає? вісім хвилин. Добре, зарядка ще є? Є. Зарядка ще є. Парам-пам-пам-пам-пам-пам. Не мало би бути тепер тут затора цього. Або щось там ремонтують. Щось мені ся кажеться, що асфальтирують, то може із-за того. Майже, да. А, нет, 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 нет. Конечно, нет, конечно, нет, конечно, нет. А вже ж ні. А вже ж, а вже ж, а вже ж.
Так, дідуля з баулами йде. А в баулах майже шмотки, або бумага, або ще щось. Або доляри. Да, сьогодні щось доста, бачите, доста, доста мало тут пробочка. Я з ним, йоу, як у нас кажуть. Мені сякоєся не любить. Тому що це мій час. У мене обід в опасності. Мій обід із-за пробок. Так, дедушка до нас іде. Дедушка, заходьте. І виходять у нас на середні двері теж. Будь ласка, заходьте. І заходять, і виходять. Тут у нас школа, так що будемо акуратні тут. Дітки інколи гасають тут зі школи, тут туди-сюди бігають, так що треба бути дуже уважним, коли їдеш рядом з школою. Або з любими інакшими закладами освіти. Треба бути дуже обережним. Так, чекаємо на зелену стрілку вліво. Один вже пішов там з порушенням, але то нічого, думаю. В наш час цим нікого не здивувати. Їдемо, їдемо, хлопчики, не спимо. От сплять всі. Із-за них і затори. Із-за сонних мух. Легковушка стоїть на автобусній остановці, вже уїжджає, да? Орієнтовно. Ями тут на вулиці Закарпатській, на зупинці. І я не можу так стати рівно, там дуже глибокі ями. Так, дівчата, заходять. Два, да, у вас? Беріть квитки тут, справді, візьміть. Так, лівий поворотник і потихи пойме дали. Так, Никонич, все. Нико, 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 Нико. Вроді більше не хочу йти. Ну.
Так, маневри якісь исполняє девочка. Все то такое, самое главное, маневри. Маніпулятор тут щось розгружає. Або загружає. Маніпуляціон де фуа. Так, бабушка хоче вийти.
Ярослав.
Девочка хоче зайти. Оплата смартфоном.
Наступна зупинка Лікарня.
То вже видно. Так, добре.
Відчиняється. Двері зачиняються.
Зараз, Ярослав, я от дзвонюся вам. Зачекайте хвилинку. Це мені Шумахер дзвонить зі Львова. Я йому дзвонив, він трубку не брав, а тепер я йому. Тепер я скидаю. Так, скільки там знімається? тринадцять минут. Зараз ще трошечки. А може вже і досить. Зараз вліво зверну, потім направо і так, і виключусь. Так. Копій. Копійчата. От така робота. Їдеш, їдеш, одно і те же. Одне й те саме. Ніяких змінень таких, щоб глобальних. Тут у нас ніхто зазвичай не виходить. Тому їдемо далі. Да, ніхто. І нікого нема на зупинці.
Магазин М. Вхід через задні двері. Вихід через середні та задні двері.
Зараз ми уходимо тут направо. Зміщуємося вліво. Небагато, але зміщуємося, щоб спокійно зайти в поворот.
Зупинка магазин М.
І тут у нас виходять люди. І заходять. Відкриваю всі двері.
Відчиняється. Вартість становить
Добре. Тут квитки. Так, закриваю двері.
Зачиняється.
Лівий поворотничок і пойме далі. Степа, Степа, привіт. Степа робить низько на вісімнадцять, да? Дуже автобус, бачите? Розганяється жваво.
Вихід через середні та задні двері вартість двісті п'ятнадцять
Розганяється жваво. Так, тут нікого, да, у нас? Нема, ніхто не хоче вийти і нікого нема. Їдемо далі. А от на лікарні вже хочуть вийти. Дедушка зараз вийде.
Штаб лікарні.
Йо, я вже їсти хочу. І пити хочу, все хочу разом.
Штаб лікарні.
Вже в горлі так сухо. Хочеться щось і з'їсти, і попити.
Наступна зупинка двері відчиняються.
І двері зачиняються.
Зачиняються.
Люди вийшли, лівий поворотник, сліпкаємо в зеркало і наліво дивимося, і направо. Направо мусай, мусиш обов'язково глянути. Бо вдруг там хтось упав, або ще щось сталося, і зато мусимо дивитися і бути дуже уважними. Толік <laughs> улибається. Знає, що я знімаю, і, і давить липу, як кажуть в народі. Да?
Двері.
Так, все, закінчую. Доста, бо змонтувати я буду в смартфоні. Вдома електрики вроді по розкладу нема зараз, так що вибачайте, все. Чао-чао. От ще якась двадцять четвірочка їде, їй помашемо. Анатолій теж їде, ще один Анатолій. Тільки вже більш крупний комплексіон.